Капеланське благословіння на 9 березня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус ішов в Галілею і побачив Филипа і призвав його, і позвав з собою. А тот пішов і знайшов Натанаїла і сказав, що ми знайшли того, про якого писав Мойсей в законі і пророки. Це Ісус з Назарету. І тоді Натанаїл сказав, чи може бути щось добре з Назарету. На що Филип відповів, а ти піди і подивись. І він пішов дійсно подивитися. І Ісус йому сказав, о, це справжній ізраїльтянин, якому немає підступу. А Натанаїл запитав, звідкиля ти мене знаєш? Я тебе бачив до того, як тебе ще Филип призвав, як ти був перед смоковницею. І визнав тоді Натанаїл, ти дійсно Син Божий і цар Ізраїля. Сказав Ісус, що побачите не тільки те, що бачите, а як ангели сходять з небес і піднімаються заради Сина Людського. Знаєте, початок Ісуса, як він на початку вийшов на проповідь, і як він знаходить учнів собі. Він говорить, і учня справа відгукнутися і піти за ним, чи це не зробити. Ми бачимо Філипа, який зразу йде, і Натанаїла, який перевіряє, бо йому треба переконатися. І ви знаєте, я уявив собі, ну навіть не я уявив собі, мені підсказав уявити владика Антоній Сурозький таку картину. А що робив в тому саду, коли бачив його Ісус, перед тим, як Натанаїл його позвав, прийшов до нього. І така картина, що в цей час Натанаїл саме і звертався до Бога в своїй молитві Тобто до Ісуса, Сина Божого. Але він не знав, хто це він такий. Він просто звертався, ще не маючи досвіду прямого спілкування. І коли Натанаїл прийшов, і він сказав, що це я той, хто до кого ти звертався в тому саду. І коли він не тільки побачив очима, а й побачив і почув серцем, що саме так, тоді сказав ці слова Натанаїл, що ти дійсно Син Божий і цар Ізраїлів. Тобто він впізнав то, кому він посилав свої молитви і чекав від кого надії, вони зустрілись. І така зустріч, або без такої зустрічі кожного з нас не вийде стосунків з Господом. Цю зустріч ми покликані шукати. Те, що Господь зве кожного з нас стати його учнем, я думаю, кожен знає, кожен розуміє. Але ось піти на зустріч тому поклику, тому шуканню Натанаїла, пошуку, це наше завдання, наша справа. Повернутися в дім Отця, піти з наших сараїв, якщо можу так сказати, які ми собі в земному житті хочемо наробити, в оселі Божу. І нам треба на цьому шляху потрудитися, зробити свої кроки. Господь свої кроки зробив і робить щодня, але ми повинні піти назустріч, взяти ту протягнуту руку і піти за нею, повернутися додому. Амінь.